Тему продовжимо з нашим наступним гостем. Це Дмитро Тужанський, директор Інституту центральної європейської стратегії. Дмитро, вітаємо вас. Дякую, що приєднуєтеся до сьогоднішнього ефіру. Хочемо спитати про нападника на словацького прем'єра, його політичні погляди. Що ми знаємо на цю мить, тому що в інформаційному полі зараз дуже багато інформації і складно розібратися, так, хто, власне, цей чоловік, який стріляв у словацького прем'єра.
Це добрий вечір. 71-річний словак, пенсіонер, його спершу назвали Юрай Цінтула. Він з містечка з центральної Словаччини, тобто до місця, до міста, де, власне, він здійснив ці постріли, це менше 100 кілометрів. Він, очевидно, приїхав своїм авто, так є повідомлення. Він письменник, дуже відносно відомий в Словаччині, ну, досить активна людина, тобто, так, його з самого початку, знаєте, я не розділяю цю логіку, що, мовляв, є прямий зв'язок між тим, що людина не погоджувалася з діями уряду і тому брала участь в протестах, і саме тому він пішов, якби, стріляти в прем'єр-міністра. Це якби його рішення особисте. Так? Тобто те, що його накрутив протест, ну, знаєте, тут це що, значить, ми відповідальні за кожного злочинця, який разом з нами якби ходить на протести. Тут, знаєте, є така легенька, як на мене, логічна пастка, якою зараз користуються росіяни, щоб підлити масло в вогонь в Словаччині. Так? Як син розповів про свого батька, так, що він шокований, тобто, наприклад, син каже, що не можна сказати, що він там, знаєте, якби якийсь був там екстреміст чи щось таке. Ще факти з біографії, до прикладу. Тобто, знову ж таки, для розуміння контексту, прогресивна Словаччина – це дуже така ліберальна, прозахідна політична якби сила, так? Вона дуже проукраїнська. В той же час дослідники правих рухів в Європі знайшли факти, що станом на 2016 рік пан Юрай, він, ну, прямо чи посередковано симпатизував, бо є фото і є, власне, такий текст, ну, очевидно, він належить йому, підтримки або компліментів на адресу одного з парамілітарних, явно правих, але в той же час проросійських рухів в Словаччині, так, які ну, мали захистити Словаччину від там мігрантів і будь-яких, знаєте, зовнішньої сил. Це такий класичний от ізоляціонізм. Але цей рух, це словацькі призовники, якщо перекладати, він завершився в 22-му році. Тому чи має цей зв'язок зараз пан Юрай туди? І, знаєте, з точки зору, якщо брати от політичний контекст, то ти ходиш на мітинг, ти, ну, умовний, що як його наголосили або представили активіст прогресивної Словаччини, ти не можеш бути одночасно активістом прогресивної Словаччини і мати зв'язки з праворадикальним рухом. Тут, розумієте, виходить якесь дуже таке поєднання парадоксальне.
Дмитре, Роберт Фіцо досить неоднозначна фігура політична. Як у самій Словаччині відреагували на замах на прем'єр-міністра?
Це добрий знак, тому що все суспільство засудило, шоковане, об'єднане, бо, ну, знову ж таки, те, що я намагався пояснити, перепрошую, що може якусь таку кострубатість мови, бо це справді шок, тому що оця логіка, що людина проти уряду приходить на протести і обов'язково потім почне стріляти, ну, вибачте, це трошки не так. Тобто людина, очевидно, мала конкретну таку мотивацію, є питання психічного стану. Я не кажу, що пан Юрай не сповна розуму, але, розумієте, це він мав дойти до того рівня, щоб використати зброю, так? І це не пов'язано напряму з політичними протестами. Звичайно, Словаччина дуже поляризована, так, і це дуже небезпечний момент. Росія грає, щоб використати оцю трагедію, щоб, ну, спровокувати громадянський конфлікт. Те, що, знаєте, розповідали про Україну після 14-го року, і всі там десь видивлялися. Міжетнічний конфлікт, громадянський конфлікт. Словаччина через цю політичну поляризацію не те, щоби стоїть на порозі цього конфлікту, але це може цим закінчитися, власне. І тому тут важливо зараз, як відреагує істеблішмент політичний і суспільство. З останніх свіжих таких важливих кроків це спільна заява, виступ президентки Зузани Чапутової, яка завершує свій термін, і новообраного президента Петера Пелегріні, який на цю посаду має вступити. Це затяті опоненти, це якраз Пелегріні, це представник табору Фіцо, його соратник, союзник по коаліції, вони от були однопартійцями. Ну і кампанія була дуже жорстка, так, і, ну, одна з пояснень, чому, до прикладу, Зузана Чапутова не балотувалася на новий термін, це те, що там на її сім'ю тиснуть, нема спокою життя. Включно вона говорила про погрози, так, її сім'ї, її особисто. Тобто отакий політичний дискурс в Словаччині і, знаєте, ну, такий замах на лідера Словаччини в таких умовах, це справді дуже небезпечно. Це такий, знаєте, чорний лебідь. І, ну, ключовий, хто хоче з ним скористатися, це Росія. І, на жаль, от що стосується навіть Словаччини, Росія дуже ефективно працює в Словаччині, дуже має гарні мережі, дуже є добрий ґрунт історичний і от сучасний політичний для оцих таких провокацій і розколів.
Дмитре, тобто все-таки не можна говорити так, що цей замах є свідченням політичної напруги всередині країни, яка зараз, можливо, досягла цієї кульмінації?
Ну, дивіться, і так, і ні. Тобто пан Юрай каже, що його мотиви, це є відео, політичні. Він не згоден з позицією уряду, так, і, ну, там кажуть, що він начебто не хотів його вбити, тільки поранити. Ну, але все рівно, розумієте, ну, половина Словаччини не згодна з позицією уряду. Ну, і що це значить? Що всі потенційні, не знаю, Ті, хто будуть стріляти в опонента. Тобто тут, якби, знаєте, з одного, якщо ми беремо політичну відповідальність політиків за їхню риторику, то ваша постановка питання, вона справедлива, вона навіть, це маємо ми стати так питання, що кожен політик, коли він піднімає градус, спекулює, розносячи ці всі наративи про неофашистів, мігрантів, ЛГБТК спільноту, Третю світову війну і біолабораторії Сполучених Штатів, вони повинні розуміти, що відчувати цю відповідальність, що в когось може не витримати, не знаю, нерви чи психіка, і вони можуть вчиняти екстремістські дії.
Угу.
Але в той же час, розумієте, перекладати відповідальність, що от як деякі словацькі політики роблять, зараз, щоб ви розуміли, вони кажуть, що кров на руках незалежних ліберальних медіа і опозиції. Мовляв, вони якби довели цього пана Юрая до того, або, я не знаю, мотивували його до того, що він почав стріляти в прем'єр-міністра.
Угу.
Ну, вибачте, це некоректно.
Дмитро, у нас буквально лишається менше хвилини. Наші глядачі питають, чи може Росія ще якось використати цю ситуацію на користь собі?
Вона це вже робить щоденно. За нашими спостереженнями в інституті, росіяни включилися в перші 5-7 хвилин. Я включився, як стало відомо про цю трагедію, як повідомили перші медіа, це були Денік і там от Актуаліті СК, неймовірно. Тобто це... Ну, Росія буде на це працювати, це ключова загроза для України. Тобто росіяни зараз не через візитки Яроша і всі такі непотріб, але намагаються прив'язати Україну до якраз цієї трагедії, щоб просто спровокувати негатив до України, щоб Україна стала однією з тем, які розколюють словацьке суспільство і поляризують словацьке суспільство. В цьому ключова небезпека.